Давно на каналі не було повнорозмірних клавіатур. І сьогодні до мене попала новинка від AJAZZ. Це модель A K тридцять п'ять V чотири. Механічна клавіатура, бездротова, з підтримкою HotSwap, R G B і багато інших фішок в ось такій крутій коробці. Приїхала до мене, і давайте її будемо тестувати. Отак цікаво відкривається коробочка. Ви погляньте так от раз на магнітах. Тут у нас клавіатурка, вона в кадр не поміщається. Знімаємо кришку і дістаємо клавіатуру. Люблю розпаковувати нові девайси, особливо коли вони дуже круті. Ось так виглядає клава. Клава в форматі сто відсотків. Виглядає дійсно вона дуже прикольно. Ви погляньте, який тут класний принт. Розфарбовка кейкапів, є екран, є регулятор гучності, мультимедійні кнопки. Ну, я не звик до таких клавіатур, маю на увазі сто відсотків, вона реально велика. Тут одразу є тумблери, можемо побачити. Навіть тут принт цікавий. Має такий цікавий дизайн, але виглядає вона незвичайно. Я розумію, що ця клавіатура не всім зайде, але все ж таки вигляд вона має. Ну, реально, важить вона доволі так багато. Конструкція доволі монолітна, вона трошки гнеться, але тест на скручування все ж таки проходить. Клавіатура зібрана дуже непогано. Давайте її поставимо, покажу, як виглядає на робочому місці. Ну, дуже прикольно. У комплекті з клавіатурою є інструкція, і також у нас є ось така коробка. В середині коробки тут у нас аксесуари. Давайте ми поглянемо, що тут є. У комплекті є кабель, це Type-C, Type-A, гумовий кабель білого кольору, є комбінований пулер для свічів та кейкапів і є додаткові кейкапи. Вертаємося до клавіатури. Клавіатура зроблена повністю із пластику, але пластик якісний і відчувається дуже гарно. Принт реально дуже круто нанесений, логотип AJAZZ, ось такий класний малюнок. Ну, виглядає вона цікаво. Є такі дизайнерські лінії і плюс, відповідно, ось такий в нас, виходить, дизайнерський блок з нампадом. Регулятор гучності такий помаранчевого кольору, блискучий. Мені подобається, як він крутиться, дуже плавно та тихо. Відсічки є. І натискається теж тихо. Ну, це реально дуже класно. Екран, мультимедійні кнопки. Теж натискається гарно. І тайпінг. О. Ну, в кінці відео ви послухаєте вже більш детально. Дуже приємний такий тайпінг. Та, і шумки не пожаліли. Дуже гарно відчувається. Давайте ми включимо клавіатуру. Значить, вона підтримує два і чотири Bluetooth і по кабелю. Ось вона включається, логотип AJAZZ. Чекає з'єднання. Підсвітка R G B пробивається навколо кейкапів.
Ну і безпосередньо кейкапи у нас символи не світяться, це як і в більшості клавіатур, які ви замовляєте з офіційних європейських сайтів чи на Аліекспресі. Ну, в цілому виглядає дуже гарно. Переключення тумблерів у нас, виходить, Bluetooth сюди переключили, ю ес бі-шник по центру і сюди у нас два і чотири. Є можливість змінити розкладку Mac і Windows. Підключення по Type-C у нас теж, виходить, зліва або для зарядки. Перевага даної клавіатури заключається в тому, що тут акумулятор на десять тисяч міліампер. Ви тільки собі уявіть, десять тисяч. У мене на каналі були клавіатури де вісім тисяч, але десятка, ну це реально дуже класно. Вона буде тримати дуже довго. На нижній частині корпусу можемо побачити гумові ніжки. Вони, до речі, так відчуваються дуже класно. На них клавіатура стоїть впевнено, не рухається. От, наприклад, так поставлю, ні по коврику, ні по столу їздити не буде. Плюс є два яруси висувних ніжок. Ось один ярус, другий ярус. Вони теж прогумовані. І це реально теж дуже класно. Ну і тут у нас ховався два і чотири ресивер для з'єднання по два і чотири каналу. Ось так він ховається в корпусі, типу на магнітику. Раз, і ви собі не загубите. Включив клавіатуру, давайте вам покажу трошки по екрану. Значить, на екрані у нас показується дата, час, секунди, зарядка, розкладка, яка виставлена. Ну і, звичайно, ви тут можете собі коригувати. Ось так ми переходимо в меню. Тут можна виставити англійську мову. Ось так ми її поставимо. І дивіться, що тут є. Значить, ефекти по ар джі бі-шки виставляються. Наприклад, виставили по кольору теж підсвітку ви собі як хочете налаштовуєте. Є яскравість, ось так воно коригується. Ну, реально дуже гарний ролер, мені подобається. І тут у нас, виходить, виставляється швидкість. Ось так, анімація, так? Ну, класно. Це у нас анімашка. Ну, ось так. Ну, мені подобається, реально. Плюс клавіатура підтримує софт, ви, відповідно, можете клавіатуру налаштовувати. Кейкапи у клавіатури пі бі ті. пі бі ті Double Shot, символи не зітруться. Такі, скажімо, кейкапи по відчуттям середньої вираженості, знаєте, така зернистість, вони не є гладкі прям дуже, не є шершаві. Кейкапи мені подобаються. Як виконання, товщина стінок така, знаєте, середня. Якщо подивитись там на інший кейкап, то також можете оцінити, як він виглядає. Лиття пластику мені також подобається. Свічі встановлені авокадо. Значить, це аджазівські свічі на п'ять пін. Клавіатура підтримує як три, так і п'ять пін. Свічі з заводу змащені, вони дуже плавні і вони дуже тихі. Тому що це свічі такі, знаєте, прям реально самі по собі тихі, і клавіатура має достатньо шумки, тому звук буде чудовий, ви оціните в кінці відео. Свічі реально прикольні, я вже такі свічі тестив і багато кому вони заходять. У середині клавіатури можемо одразу побачити, значить, діоди підсвітки знаходяться з південної сторони, Полікарбонатний plate. Тут у нас присутній такий, знаєте, невеличкий flex. Конструкція Gasket Mount. У нас тут шумки дуже багато. І під платою, і, виходить, є switchpad на самій платі, щоб свіч не стукав. І всередині корпусу тут у нас є також багато шумки. Ну, це відчувається по звуку реально. І ви в руках, коли навіть клавіатуру тримаєте, це також відчувається. Те, що plate тут полікарбонатний такий, це теж мені дуже подобається, тому що, ну, знову ж таки, конструкція така трошки пружинить при наборі. Стабілізатори також бачу одразу змащені дуже добре, змазки не пожаліли. І стаби відпрацьовують тут теж гарно, можу сказати, що це хороші стабілізатори, які не потребують ніяких там допрацювань, додаткових змащувань. З коробки все дуже класно. Плюс тут є вставка під пробілом силіконова, щоб теж заповнити пустоту і зробити більш глухішим звук. Ну, класно, класно, мені подобається.